Як оплачувати замовлення? Заходимо в Приват24, нажимаємо на слово «Платежі». Далі шукаємо слово «Косметика». І, пролиставши, бачимо, що нема нашої компанії тут. Але є така напис «Не знайшов одержувача». Нажимаємо і вписуємо українською літерами, українською мовою «Ерсаг». Підтягуються реквізити, ми нажимаємо на них і далі вписуємо то прізвище, яке нам потрібно. У нас була Бондаренко Тетяна. Далі ми пишемо той номер замовлення, який ми виписали, і суму, яку ми будемо оплачувати. Я пишу умовно. Наступне. Вибираємо карточку, з якої будемо платити, тут їх декілька. Продовжуємо. Отримуємо комісію 1 гривня і нажимаємо слово «Сплатити». Все. Замовлення оплачене.